Де провести час в Івано-Франківську? Багатьом одразу на думку спаде тераса на Промприладі. Це одне з улюблених місць відпочинку і місцевих мешканців, і туристів. Останні кілька місяців тераса була на реконструкції. Як вона змінювалась та коли можна буде її знову відвідати, дивіться у третій частині реновації Промприладу. У 2019 році відкрився новий простір для відвідувачів Промприладу на даху корпусу, який ми називаємо Б1. З тих пір тут відбулись сотні подій: бізнес-зустрічі, вистави Франківського драмтеатру, концерти джазових гуртів, літературні форуми та кінопокази, події для інвесторів та партнерів. Тераса стала місцем для Urban Garden, де кілька сезонів команда Respace вирощувала овочі та зелень в міських умовах. Цей простір став не тільки пізнавальним майданчиком для дітей, але й місцем відпочинку дорослих. Але як і з будь-якою реновацією, не обійшлось без труднощів. Побудований в 1961 році корпус Б1 є наймолодшим в проєкті реновації. Раніше він називався корпус номер 4 і служив цехом метрології та науково-технічною бібліотекою, доступною тільки для працівників заводу. Його фундамент на 20 см вищий за корпус А і на 20 см нижчий за корпус Б, що потребувало нестандартних рішень, адже в планах проекту об'єднати перші поверхи цих корпусів в один простір. Також для утеплення даху нам довелось понизити рівень колон, що підтримують терасу. Для цього потрібно було повністю розібрати перекриття. Старі плити ми відправили на потреби ЗСУ і поклали нові, в півтора рази міцніші. Потім було викладено 220 мм утеплювача та встановлено модернізовані парапети і огорожу. Тепер наша тераса витримує до 480 тонн навантаження, матиме затінення, а за потреби може вмістити невелику сцену. Під терасою всередині корпусу буде розміщено цех крафтового пивоваріння. Він буде відкритого типу, тобто відвідувачі фудмаркету зможуть прямо тут замовити пиво чи лимонад і подивитись на повний процес його виготовлення – від варіння до розливу. Вже з серпня цього року тераса відкрита для відвідування та чекає своїх гостей. Це лише частина реновації, масштаби якої стали можливими завдяки нашим партнерам, інвесторам та резидентам. Але про них в наступному випуску. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.